Що очікувати від зустрічі, яка буде в Саудівській Аравії? Ми знаємо, що там українська сторона може зустрітися з людьми Дональда Трампа, це, напевно, очевидно, а також з російською стороною. Про це теж ми чули. Що може бути? І чи можемо ми очікувати вже зупинку бойових дій? Давайте будемо відвертими. Зупинка бойових дій не робиться за один день. І один папірець, навіть дуже важливий, він не може гарантувати того, що бомби, дрони, ракети перестануть летіти на наші міста. Я особисто висловлю свою думку. Це перша зустріч, де сторони повинні показати лояльність до теми зупинки бойових дій. Трамп неодноразово наголошує на тому, що він хоче бачити, що сторони готові до зупинки бойових дій. І сьогодні у Трампа більше питання до е, чомусь України, ніж до Російської Федерації. Адже ми також обстрілюємо російську територію, і е, пабліки українські, зокрема військових кореспондентів, показують багато відео, де дійсно Україна досягає гарних результатів і дронами, і деякою далекобійною зброєю, яка у нас ще є, і ми це дійсно робимо. І коли сьогодні Трамп говорить, що питання в тому, щоб і Україна зупинила обстріли, воно теж актуальне, це для нас насправді важливо. Адже одна справа, коли ти приходиш на зустріч і просиш просто не стріляти по тобі, а інша справа, коли ти приходиш на зустріч ну, паритетним партнером, ти також завдаєш ударів у відповідь. І українцям це теж потрібно розуміти. Не можна в цій війні припинити стріляти з одного боку. Колись в дві тисячі дев'ятнадцятому році Володимир Зеленський, даючи інтерв'ю Гордону, може то вісімнадцятий рік, він сказав, що потрібно просто перестати стріляти. Ось оця зустріч в Саудівській Аравії, це і буде відповідь на те, а чи готові сторони просто перестати стріляти. Перестати стріляти поки що по віддаленим від зони бойових дій місцям. Адже сподіватись на те, що ця зустріч зупинить війну повністю, неможливо. Війни починаються складно, але зупинити війну – це ще більш складний процес. Він потребує і економічних, і фінансових, і політичних, і культурних, і дипломатичних заходів. Інколи змінюються президенти, інколи змінюються суспільні настрої, інколи змінюється вся архітектоніка світової безпеки, а війни продовжують іти. Тому ми повинні сьогодні скористатися тим шансом, що Дональд Трамп стоїть на боці зупинки бойових дій. І отут виникає питання, яке українці задають. Так він же ставить питання про зупинку бойових дій не в тому ракурсі, в якому хочемо ми, не з тими умовами, які хочемо ми, і намагається віддати Російській Федерації тимчасово окуповані території.
Трамп не пропонує нам гарантій миру, Трамп не пропонує нам кордонів дев'яносто першого року. Але давайте будемо відвертими. Сьогодні немає в світі сили, яка може дати Україні кордони дев'яносто першого року. Сьогодні Європа намагається сподобатися Трампу. Сьогодні Трамп намагається сподобатися Путіну. Сьогодні Путін намагається сподобатися Китаю, а Китай намагається применшити свою конфронтацію з Сполученими Штатами Америки і також з деякими країнами Азії. От така історія, і вона глобальна, вона глобального характеру. І якщо ви думаєте, що ситуація тільки в Україні, то ви помиляєтесь. У Дональда Трампа є глобальні великі цілі. Він думає про свою країну. І для його країни важливі Китай, Іран, Японія. Для його країни важлива Російська Федерація, для його країни важлива Саудівська Аравія, країни Африки. Для його країни важлива Мексика, Канада, Гренландія, Європа і так далі. І Україна тут далеко не на першому місці, як би вам не намагалися це пояснити. І в оцій всій архітектурі, в задумі людей Трампа і самого Трампа, як зробити Америку великою, є пунктик, де стоїть зупинка бойових дій в Україні. І тут питання просте. Ми або йдемо на зупинку бойових дій, або Трамп говорить: окей, я знімаю цю галочку, я тоді перебудую свої плани по-іншому, я вкладусь коштами, там, аналітикою, я вкладусь в інакшу кон'юнктуру досягнення своїх цілей, але я тоді галочку знімаю, ви мені стаєте нецікавими, я не відповідаю за вас, я зупиняю всю допомогу, ви мені не потрібні, ви не захотіли зупинки бойових дій, я вам не гарантував дев'яносто перший рік кордони, я вам його не обіцяв, я не ваш президент, я не казав вам, що домовлюсь з чортом лисим. Ви або обираєте оцю галочку, де стоїть зупинка бойових дій, або без мене. Воюйте, як хочете. І от ви, кожен із вас, повинен подумати, а оця галочка, зупинка бойових дій в Україні нам потрібна, чи ми можемо обійтись без неї? Якщо можемо, окей. Он серіал «Гра в кальмара», там всі проголосували і кожен віддав свій голос. Або продовжуємо гру, де гинуть люди, або зупиняємо. Кожен може зробити свій вибір. І сьогодні кожен із вас, коли ви пишете коментарі, коли ви, можливо, там інколи агресуєте на Трампа, коли ви вимагаєте від Трампа чогось, чого він нам не обіцяв, а ми б хотіли. Пам'ятайте, що ця галочка, вона ним поставлена, але вона може бути ним і забрана. Що будемо робити без Трампа? Хто його знає. Може і встоїмо, можливо, і переможемо, а можливо, в Російській Федерації щось таке станеться неочікуване, і ми дійдемо до своїх кордонів без проблем. Таке може бути, таке траплялось в історії. Але це певний ризик. Ризик і концепція Трампа, і заперечення концепції Трампа.
На який шлях готові ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це дуже важливо, ваша думка дуже важлива, адже вона моніториться і дивляться люди, і влада, і соціологи, а що думають українці. І як би вам не здавалося, що ваша думка не важлива, все одно десь вона є оцею галочкою, що люди думають ось так. Лайкаємо, дизлайкаємо, пишемо коментарі, не забуваємо підписуватися, можна, можна стати також і спонсором каналу. Це також вітається. Бережіть себе і будьте на боці зупинки бойових дій. А далі будемо думати про наші землі і як їх повернути. Але то буде потім, коли ми будемо живі. Бо для повернення наших земель потрібні українці. Якщо нас не буде, хто буде повертати? Ніхто.